Спочатку я хотів би е, подякувати всім, хто зібрався тут за ту роботу, яку вони зробили. Це надзвичайно важливе питання. і ми тут сьогодні для того, щоб. Розповісти про прогрес в Вашингтоні про те, що конгрес дозволив американському уряду конфіскувати створені російські активи, які знаходяться в сполучених штатах. Це на це пішли роки в Вашингтоні, щоб досягти успішного результату. Це суперечлива ідея була на початку багато було. Різних застережень щодо фінансового закону, глобальної фінансової системи. Ми відповіли на ці запитання. Вашингтоні сформували консенсус на підтримку цього напрямку. І, і ухвалення цього закону є дуже важливим, але це лише тільки початок. оскільки це не конфіскує активи, лише дає можливість президенту США зробити це. Адміністрація Байдена чітко сказала про те, що вони не хотіли б наодинці використовувати це повноваження. Вони хотіли б робити це спільно із своїми союзниками, союзниками Сполучених Штатів. Це не обов'язково є поганою позицією, скільки більшість з цих грошей і цих активів є не в США, і ми повинні забезпечити, щоб решта світу діяли з нами якось. Спільна і дуже важливо мати міжнародний консенсус і спільно діяти над питанням конфіскації російських активів на користь України, оскільки це є нагальне питання потреби України, і до того ж війна, коли закінчиться, якби там не було, і будуть і переговори. Я не, не думаю, що війна закінчиться тим, що Росія здасться Україні. Будуть якісь переговори щодо умов закінчення війни, але ми знаємо, що захоче. Росія на цих переговорах будуть питання кордонів, питання того, чи може Україна приєднатися до НАТО та ЄС і таке інше. Але по суті, вони будуть просити двох речей: завершення західних санкцій проти Росії, але також вони будуть просити, щоб їм повернули їхні гроші. 300 мільярдів доларів вони не забули про це, які знаходяться за кордоном в активах. І вони будуть прив'язувати умови припинені до цього. І чим потужнішою буде наша відповідь на ці вимоги, тим краще. І ми найкраще буде сказати пізно, все ці гроші немає. Якщо ці гроші будуть залишатися ще не в наявності, то буде дуже важко протистояти цим вимогам Росії. Тому я думаю, що дуже важливо, що було прийнято цей а, акт а, РІПО, і дуже важливо, щоб гроші були конфісковані, і передані Україні. Ріпо uh, також uh, включає дуже важливий момент. Він обмежує uh, можливість президента повернути ці гроші Росії. Це може бути зроблено тільки тоді, коли якщо будуть виконані uh, певні умови щодо компенсації з боку uh, Росії Україні за завдану uh, шкоду, це. С Серйозне обмеження, яке запобігає поверненню цих грошей Росії, якщо е компенсація не буде е забезпечена, до того ж це підлягає також е ухваленню з боку конгресу. Це серйозний е момент і серйозна характеристика цього закону на користь е України. І ще одне хочу сказати: я гадаю, що Дуже важливо говорити про те, на які цілі мають піти ці гроші. Я знаю, що в Україні є нагальні потреби, є спроби використати ці гроші, щоб купити зброю, підтримати український бюджет, але треба уникати цього цієї спокуси і не робити цього. Перш за все, міжнародне право щодо конфіскації цих грошей є досить строгим у цьому плані, у плані цільового використання цих активів. Не буду вдаватися в правові деталі, чому, але є такі принципи міжнародного права, які не дають можливості міняти ціль. Призначення <плес> е цих грошей. Правова доктрина контрзаходів запроваджується тільки для того, щоб змусити країну повернутися в русло міжнародного права, і для цього ми вимагаємо, щоб вони компенсували Україні за завдану шкоду. Це саме те про що говорить доктрина контрзаходів. Якщо гроші будуть задійні для інших цілей, буде дуже важко в правовому у сенсі обґрунтувати цей крок і буде дуже тяжко і обґрунтувати перед світом і в переговорах з Росією ці такі кроки. І врешті-решт. Ми повинні щиро визнати той факт: що 300 мільярдів доларів це великі гроші. і Якщо ми використаємо ці гроші тільки для підтримки України, це може бути для багатьох урядів певним виправданням, що тепер можна і не допомагати Україні, і вони зроблять крок назад. В Сполучених Штатах тільки 5 мільярдів, а не 200 мільярдів, як у Європейському Союзі. Якби в Сполучених Штатах було 200 мільярдів, то я, я знаю, що... Минулого тижня, коли приймалося рішення, щодо 61 мільярду, якби ми мали 200 мільярдів, а не 5 мільярдів в російських активах, то було б дуже важко провести те рішення. Вони б сказали, навіщо нам це робити? Ми 200 мільярдів російських активів їм даємо. Можемо своїх грошей і не виділяти на, на Україну. Це також важливий чинник. Ми не повинні, щоб це стало якимось замінником. Для подальшої фінансової іншої підтримки Україні. ми будемо і надалі надавати підтрим підтримку Україні, а ці гроші мають бути використані суто на, на тих, хто став жертвами від цієї війни, і на відшкодування шкоди від завданої Російської Федерації впродовж цієї війни.